Вітаємо, коти й кицюньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. Щорічний український Game Jam від спільноти Ігровари цього року стартує двадцять першого серпня. Суть полягає в тому, щоб за три доби створити гру на задану тематику, а потім показати її спільноті і отримати конструктивні відгуки. Якщо ви мрієте робити ігри, то відкривайте посилання в описі і долучайтеся. До речі, Game Jam, як завжди, благодійний, і за кожну представлену гру З С У відрахують п'ятсот гривень. Розробники Stalker два Серце Чорнобиля розписали дорожню карту, яка зосереджена на оновленні інструментарію ZoneKit. Одним з головних нововведень буде оновлення рушія гри до Unreal Engine п'ять п'ять чотири. А це дозволить використовувати нові інструменти для покращення зони, а найголовніше – оптимізацію останньої версії. Також урізноманітняться прилади ночного бачення, ен пі сі будуть без них ще гірше бачити, ще додадуться новий рівень складності, подовження циклів дня та ночі і ще купа іншого. В перший епізод Half-Life два тепер можна пограти українською. Над локалізацією працювали Ham U A Studio. Перекладом тексту та роботою над ліпсінком займався Богдан Подворний. Всі посилання на локалізацію залишаємо в описі відео. З чотирнадцятого по двадцять перше серпня проходить Ukrainian Games Festival. Там купа українських ігор зі знижками, і вони вам точно потрібні. І цього року на Ukrainian Games Festival обіцяли не приймати ігри, що досі доступні в російському Steam. Але, мабуть, щось трапилося з нашими очима, бо танки і літаки від Wargaming ми бачимо дуже чітко. А якщо переходити від України до глобального масштабу, то Gamescom дві тисячі двадцять п'ять замахнувся встановити рекорд за кількістю учасників. Цього року на німецьку виставку приїде понад півтори тисячі компаній. Церемонія відкриття Gamescom дві тисячі двадцять п'ять відбудеться дев'ятнадцятого серпня. Все супер, у нас є лише одне питання. Газпрому ж не буде? Не буде ж, так? Гру про молодого Джеймса Бонда нуль нуль сім First Light лише за два місяці сімсот п'ятдесят тисяч осіб додали у свій список бажаного. А при досягненні мільйона охочих розробники подарують кожному, хто купить гру, ще одне додаткове вбрання Саванна Блум. У нуль нуль сім First Light розповідають історію початку кар'єри Джеймса Бонда, який ще не став суперагентом і лише навчається в Мі шість володінню зброєю, навичкам потаємних операцій та іншим премудростям професії. Незважаючи на відсутність досвіду, агенту нуль нуль сім треба виконати дуже важке завдання і вирахувати зрадника в лавах Мі шість. А після цього його треба, звичайно ж, усунути, а ще запобігти державному перевороту. Все в найкращих традиціях Бондіади. нуль нуль сім First Light вийде наступного року на П К, PlayStation п'ять, Xbox Series та Nintendo Switch два.
А науково-фантастичний шутер Metal Eden вийде другого вересня. З такого приводу розробники показали сюжетний трейлер, і він розкриває передісторію головної героїні і деталі світу, де нам доведеться боротися за оцифровані людські душі. Автори називають цей трейлер першим поглядом на емоційне ядро гри. У ролику показано світ на межі, де спогади стають зброєю, а речі не є такими, якими здаються на перший погляд. А ще докладно розповіли про сюжет науково-фантастичного горора Cronos The New Dawn. Події розвиваються в альтернативних вісімдесятих роках у зруйнованій внаслідок глобальної катастрофи Польщі. Розробники доклали великих зусиль для того, щоб надати Кракову, в якому опиняться гравці, реалістичного вигляду, але й при цьому показати його з незвичного ракурсу. У центрі нашої уваги опиниться подорожня, яка працює на секретну організацію «Колектив». Вона буде вирушати в минуле для пошуку важливих персонажів, чиї знання можуть врятувати людство в сьогоденні. Для цього героїня має зібрати есенцію душі, і, як кажуть розробники, процес цей буде вельми болісним, а іноді навіть смертельним для суб'єктів. Іноді гравці зможуть обирати, за яким персонажем відправитися в наступну чергу. І це теж впливатиме на сюжет. У Cronos The New Dawn буде кілька варіантів кінцівки, які залежатимуть від дій гравця. На реліз гри чекаємо п'ятого вересня на П К, PlayStation п'ять, Xbox Series та Nintendo Switch два. А хочете створити пекло своєї мрії та керувати ним? От таким можна буде розважитись в The Hell City Builder of the Dead. Ми будемо керувати потойбічним світом і налагоджувати процес трансформації душ, жертв різних історичних катастроф і, звичайно ж, семи смертних гріхів. Кожній місії The Hell виконанню завдань перешкоджатиме не лише брак ресурсів, а й атаки злісних титанів, і їх треба буде перемагати для завершення рівня. Незвичними ресурсами в грі стануть кров, відходи, крики і страхи грішників. Хоча не такими вже й незвичними, можете подивитись наш огляд на Hell Architect, де ресурси просто один в один такі ж самі. Але повертаємось до The Hell City Builder. В ньому зберігаються всі атрибути жанру містобудування. Треба буде розміщувати будівлі в потрібних місцях, прокладати дороги і піклуватися про мешканців пекла. Демоверсію можна завантажити в Steam, а підтримати гру фінансово можна на Kickstarter. До речі, якщо ви хочете підтримати гривною нас, то це дуже просто зробити на Патреоні або через спонсорство YouTube. Дякуємо! Вже двадцять восьмого серпня відбудеться реліз культової Metal Gear Solid Delta Snake Eater. Ремейк стелс-екшену дві тисячі п'ятого року привертає величезну увагу завдяки чудовій графіці, високій деталізації, оновленим бойовим механікам і підвищеній кінематографічності. Але важливо й те, що в грі з'явиться багатокористувацький режим Fox Hunt.
І він не пов'язаний з Metal Gear Solid Online і обіцяє абсолютно новий досвід. Konami попередили, що не будуть випускати Fox Hunt одночасно із одиночною сюжетною Snake Eater. Новий режим буде доступний лише восени цього року, без уточнення дати. Зате стало відомо, що розробку Fox Hunt очолює Ю Сахара, який має величезний досвід роботи над Metal Gear Solid і брав участь у створенні M G S чотири, Peace Walker, Ground Zeroes і The Phantom Pain. У режимі Fox Hunt можуть брати участь до дванадцяти гравців, які в ролі шпигунів протистоятимуть один одному. Режим Fox Hunt заохочує скритність, уважність і грамотне планування своїх дій. А для перемоги гравці використовують маскування і пастки замість традиційних перестрілок. Видавництво Nexon і південнокорейська студія Lore World анонсували пригодницький екшен Woochi the Wayfarer, що присвячений легендам і сказанням Кореї. Про гру відомо поки що небагато. Гравці гратимуть за легендарного даоського мага і воїна Чон Учхі, який використовує свої здібності, щоб боротися з несправедливістю. Події розгортаються в похмурій фентезійній Кореї п'ятнадцятого століття, вона буде сповнена містичних істот, шаманів і духів. В дебютному трейлері розробники показали епічну сутичку протагоніста з шаманкою, яка перетворилася на чудовисько. Woochi the Wayfarer створюється на Unreal Engine п'ять з акцентом на кінематографічну графіку і динамічні бої з різноманітними монстрами і могутніми босами. Цікаво, що саундтрек до гри пише композитор мегапопулярного серіалу «Гра в кальмара». Наразі не озвучені навіть приблизні терміни релізу гри, але відомо, що вийде вона на PlayStation п'ять, Xbox Series та П К. А Crimson Desert перенесли, в цей раз вже на першу половину наступного року. Якщо хтось і здивований, то це точно не ми. Стала доступна до попереднього замовлення фізична версія карткової гри «Гвинт» з Відьмака на честь десятої річниці «Відьмак три». Якщо коротко, то набір в стилі дорого, багато, якісно. Ми теж хочемо собі такий. І коштує цей скарб двісті сорок дев'ять доларів. Цього тижня в Epic Games Store безкоштовно можна отримати дві гри. Hidden Folks – це казуальна гра з пошуком предметів. Доволі цікавий візуал, який взагалі не напрягає очі. А Totally Reliable Delivery Service – це пісочниця, де вам треба взяти на себе роль кур'єра. Можна сказати, що це симулятор Bolt або Glovo. Як завжди, забрати безкоштовно ігри можна до шостої вечора наступного четверга. Все супер, а в нове щось пограти можна буде? Треба. З чотирнадцятого по двадцять перше серпня проходить Ukrainian Games Festival. Додатково щось треба казати? Там купа українських ігор зі знижками, і вони вам точно потрібні. Окремо радимо Боксвіль, Туконі Хранителі лісу і Босорку, а ще Trash is Fun.
Коти й кицюнічки, дуже дякуємо вам за підтримку. Ми робимо все це для вас і дуже приємно бачити ваш відгук. Якщо раптом у вас залишилась вільна гривня, ми можемо її прийняти в спонсорстві Ютуба або на Патреоні. Все, відпускаємо вас дивитися далі відео. Головне, грайте лише в якісні ігри, донатьте З С У і слава Україні!